Вітаю всіх! Знову продовжу тему опалення. Мені розказували багато, але ви бачите, що відбувається. Опалення в Україні на цей опалювальний сезон, в якому буде стані? Опалення в Україні на цей опалювальний сезон, в якому буде стані? Опалення, давайте дивитись опалення. Вісімка кубків знову. Вирішення питань починається. І знову Верховна Жриця. Розумієте, скільки там є таємного, що нам не кажуть, які там проблеми. А проблеми там дуже серйозні. Ну, що сказати, в принципі, їх вирішать. По сонцю це вирішення проблем тепло. Тепло буде. Кінцевий результат. Знову з обмеженням. Так, але дивіться. Тепло буде. Те, що його не буде, це бред. Воно буде. Але воно буде в обмеженому вигляді знову і буде неприємно розчарування. Наша влада намагається зробити, щоб воно було. Взагалі, щоб воно було. Воно буде. Там є ж мінімальні градації, ось вам. Не більше якихось градусів. Так скажемо. А далі ми будемо робити самі, розумієте? Обігрівачі на електроенергії теж не спасуть, бо буде навантаження, вирубатимуть електроенергію. Тут єдине, що те, що я бачу в цьому, це дійсно шукати в селі, в передмісті, приватний сектор і <clears throat> котли такі, де можна перезимувати, щоб не було холодно. Воно буде, але буде обмежений градус. І, наприклад, я мерзляк, я вже планую дещо, бо виходу нема.